Ось сьогодні у нас уже неділя. Гоним. Зараз максимально приближу. Ось дивіться. Це все стадо. Гонь одне тяне додому. Тиї поперли всі. Так що голубі в небі знов. Да, голубі знов в небі. Літають. Просять, щоб знімав довше. У мене просто шия хвора. Я не можу довго стояти доверху знімати. Якби була якась камера, собі поставив на ножки, де хай би знімала. А так. Ой, вони всі пруть. Да всі пруть. Як коні. Хай літають. Хай літають. Так, уже круконь пре. Е. Зараз буде розганювати. Хи! Хи! Е, бля, що робить? От тобі гон, зараз диви. Крук починає голубів ганять. О. Да круг, диви, заходить знову на круг. От собака. А, то він їх додому гонить. Да. У нього тяжко, а він їх додому гонить. Що вони додому летіли. Понятно, молодець. Ай, вітер сильнуватий. І вони. Ось продовжую знову. Ой. Знов кинув, кинув, кинув. Летять ти вже аж троєчка вже, блін. Єле її бачу. Ту троєчку, ці тут шпарать. Ой, ти і там. Красненька. Тройка жень, деяка тройка, ще один. Ой. Що ми їх тут маємо? Скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, там десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять штук. Щось десь от тяжко потягнули. Троє там. Ці тут. А, той ще дурбелик піднявся, теж старичок. Я же легенечко кинув, а він. Отак. Так що, хто думає, що вони летять дві минутки чи минутку, я думаю, що він помиляється, як ви думаєте, з такої висоти, коли вони сядуть? Да, не скоро. Не скоро. Отак, ставимо ще на паузу.